Мене звуть Іван, сорок один рік. Народився в Казахстані, виріс в Кривому Розі, живу в Києві. Музикант, волонтер, неофіційний, член збірної України з танців на візках.
Дуже цікаво, як ви взагалі прийшли до того, щоб виступати на вулиці. Чи це було, знаєте, з дитинства у вас така потуга до творчості, чи це було просто таке спонтанне рішення, от сьогодні вийти, і ви це зробили?
Ну, музика була поруч зі мною все життя. Коли я став юнаком, ми їздили десь в ліс, біля вогнища збиралися, хлопці брали з собою гітари і там по колу пускали, хто там що може заспівати. Я там трошки щось співав. І такі якісь заходи товариські накачували мене репертуаром, а вийти з метою заробітку заставила і потреба, бо я недостатньо заробляв як офісний працівник, і жага до якихось експериментів над своїм життям. Ми поїхали на море з кумом, грошей майже не було, взяли дві гітари і вирішили, що будемо жебракувати і забезпечувати себе їжею через співи на пляжах, там, <laughs> в якихось місцях скупчення людей.
А як репертуар підбирали для своїх перших виступів?
Там підбирати не було змоги, бо він був настільки маленький, що одну годину поспівав і потім по другому колу знову ті самі пісні треба співати.
А пам'ятаєте, напевно, як зараз, так, ці пісні, що співали? Що це, що це були за пісні?
Так.
Чи...
Зазвичай це були російськомовні пісні, там пісні з мультиків «Нічого на світі лучше нету», <laughs> «Цой».
Угу, угу. <laughs> Тобто те, що відгукувалось тоді поколінням всім, як молоді, так, і трохи старшим. Добре, але от ви сказали, що танці. Чула танці. Як взагалі з танців до музики? Чи танці також є в вашому житті?
І досі є. Наступного місяця в листопаді їду на чемпіонат Європи з танців. В танці я прийшов теж в якості експеримента.
В нашій інвалідській двіжухі, двіжусі через спорт можна досить легко попасти на виїзди за кордон. І я побачив, що хлопець, який тільки почав танцювати, він вже через рік поїхав за кордон, а я люблю десь їздити. І плюс музика мені не байдужа, а танці – це музика, плюс якась краса. Ну і так я прийшов в танці, знайшов партнерку, тренерку і дійсно я в дві тисячі сьомому році знайшов їх і в дві тисячі восьмому вже поїхав на чемпіонат світу.
І як воно одразу вам пішло, що в такому, знаєте, е, плані навіть емоційному? Чи ви думали м, ходити, ну, робити ці виступи, чи не робити? Як у вас взагалі з цим було?
Ні, я зазвичай не вагаюсь, коли є якийсь кіпіш, я спочатку пробую, а потім вже аналізую, чи вдало це було, чи ні. Через те, що я вже тоді був діючим спортсменом, який виступав на публіці, я міг дати раду своїм хвилюванням і зосередитись, щоб і самому кайфанути, і люди якесь задоволення отримали.
Угу. Ну, я вам хочу сказати, ви дев'ять років виступаєте. Ми коли сьогодні підбирали локацію, здавалося б, абсолютно пустинне місце, нікого тут немає. Одна єдина пара проходила, і та вас впізнала, <laughs> запитала одразу, чи будемо, чи будете ви співати. Скажіть, як це взагалі е, на вас впливає такий, знаєте, е, як це сказати, можна сказати, що любов аудиторії, яка вас, бачите, знаходить ось так рандомно в будь-якому місці?
Ну, я люблю, коли мене люблять. <laughs>
<laughs> Подобається, так?
Це підкреслює те, що я обрав вірний шлях, і людям подобається те, що я роблю, автоматично і мені це подобається.
Mm-hmm.
Loving you was easy and being true was hard. One too many lies and you were gone. I didn't wanna face up to the things I've done. I thought I'd be alright, but I was wrong. I miss you, oh, I miss you. I'm gonna need you more and more each day. I miss you more than words can say.
Ми безпосередньо на місці, де ви виступати сьогодні будете. Ви скинули на вибір чотири локації, які ви любите, де ви найчастіше з'являєтесь. І мені цікаво, чому це одна з них. Що вам тут подобається найбільше?
Насправді, вибір локації я керувався не тим, що вони улюблені чи ще щось. У мене є близько сорока локацій по Кривому Рогу, і я обираю ті, де я найдовше не був, щоб людям не приїдатися. І Ось ці чотири локації я там не був більше чотирьох місяців, включно і цю локацію.
Цікаво, як ви підбираєте репертуар під, це, там, під локацію, чи ви пісню, наприклад, цю відчуваєте, що хочете заспівати? От які інструменти використовуєте в виступі в сьогоднішньому і, в принципі, на чому граєте, як готуєтесь до виступів?
Пісні я вчу тільки ті, що мені подобаються, це в першу чергу, тому що, можливо, я технічно не так вправно їх виконую, як наші зірки, але моя фішка – це щирість і харизма. З завтрашнього дня все поміняється в кращу сторону. Стосовно інструментарію, звичайні інструменти вуличного музиканта – мікрофон, колонка, гітара.
Як, скажіть, змінився репертуар, можливо, від початку російського вторгнення в Україну, від початку війни? Зараз які пісні в ньому переважають?
Я можу математично все сказати. В мене було десь двісті п'ятдесят пісень в репертуарі на початок повномасштабного вторгнення, із них сто сімдесят пісень було російськомовних. Поступово я викинув всі ці сто сімдесят пісень і почав вчити більше україномовних пісень і іноземних. Наразі в мене сто шістдесят вісім пісень, більша частина з яких українські. Моя перевага як кавер-виконавця, що в мене не обмежений вибір пісень, тому я просто керуюся своїм настроєм, оточенням. Тобто, якщо навколо мене якісь бабусі, я можу якусь пісню заспівати народну. Якщо більше молоді, керуюся тим, щоб обрати якусь більш трендову пісню із більш сучасних.
А що взагалі відчуваєте отак в момент виступу, під час виступу? Чи є у вас досі там хвилювання, коли ви знаєте, що зараз буду їхати, буду співати? Чи вже там за дев'ять років ви настільки до цього звикли, що вже максимально впевнено себе відчуваєте, почуваєте?
Є невеличке хвилювання, тому що я людина, тому що в мене є емоції. Особливо хвилююся, якщо збираюсь презентувати якусь свіжо вивчену пісню, я боюся якийсь не той акорд взяти або в словах заплутатись. Але я вже навчився зглажувати якісь неточності через гумор. І зараз, коли я помиляюся десь в пісні, це мені <laughs> піднімає настрій навпаки.
Через гумор, тобто ви можете ще й говорити щось в момент виступу, щось взаємодіяти, можливо, з людьми, чи там підходять до вас, стоять з вами, спілкуються, чи такого не буває?
Я активно взаємодію з аудиторією, мені навіть роблять зауваження, давай, годі балачок, давай вже співай. А мені хочеться <laughs> якось повзаємодіяти через, через розговорний жанр.
А поговорити?
Мене питає Маша, як настрій? Гарний настрій.
Що відчуваєте, коли, наприклад, люди зупиняються вас послухати, поговорити? Ну і, і в цілому, от цікаво, що, що відчуваєте в моменті?
Важко описати словами емоції, які я відчуваю в моменті виступу. Е, мабуть, це очікування чогось цікавого. Для мене, якщо людина е, спіймала мій погляд, моя задача його зачепити і не відпустити, хоча б до кінця пісні. І ось такі мікровиклики я роблю собі впродовж концерту. І якщо все вийшло, то я наприкінці концерту просто такий е, натхненний, да, натхненний, і потім ще кілька годин вдома не можу заспокоїтися, а в мене буває аж руки тремтять від е, напливу емоцій, але я не можу їх конкретним словом описати. Просто натхнення, мабуть, і задоволеність своєю аудиторією і собою.
Сьогодні чіпляємо погляди.
I adore the despair in your eyes. I worship your lips, once red as wine. And I crave for your scent, sending shivers down my spine. I just love the way you're losing your life. Oh, my baby, how beautiful you are. Oh, my darling, completely torn apart. You're gone with the same, my baby, and beautiful you are. So come with the same, my darling.
У дві тисячі п'ятнадцятому році, коли я тільки починав свою музичну кар'єру, я був в пошуці свого шляху. Я закінчив дві освіти, технічну, психологічну, але все одно не було якогось кайфу в житті. І саме музика, вона змінила моє життя докорінно, тому що це і творчість, і подорожі, і посмішки людей, це все дуже заряджає, надихає. Як бачите, пройшли роки, і я й надалі музикант вуличний. І є одна з таких найсвіжіших історій, спогадів. Я є блогером в Тіктоці і в прямому ефірі, коли подолав десятитисячного підписника, розіграв гітару. Я дуже хвилювався, хто буде переможець, бо я хотів особисто гітару цю віддати в руки. І мені повезло, перемогла дівчина з Вінницької області, і потім ми з нею переписувалися, як я цю гітару їй доставлю. Виявилося, що вона мріяла про гітару, але Їх сім'я дуже бідна, і вона не могла накопичити на нормальну гітару. Для мене велике щастя, що я передав гітару саме тому, хто її потребував, і зараз вже я бачу, з'являються відеозаписи, де вона під цю гітару співає. Тобто моя діяльність, мабуть, когось надихає теж перейти на шлях творчості. Якось так.